21 червня під час видачі гуманітарної допомоги, яку доставили в незламне місто Оріхів запорізькі фахівці ДСНС, країна-окупант завдала черговий авіаційний удар. У результаті атаки загорівся житловий будинок. Незважаючи на постійну небезпеку, рятувальники здійснюють підвіз технічної води у прифронтові населені пункти – Оріхів та Гуляйполе Пологівського району, Степногірськ та Приморське Василівського району. Доставляють гуманітарну допомогу – хліб, питну воду, засоби гігієни.
По забезпеченню води ми кожну зміну розвозимо, навіть якщо не було запитів, все одно приїжджаємо, цікавимось, потрібно, не потрібно. Хліб два рази на тиждень привозять до міста, люди приходять сюди, отримують хліб, або ми як розвозимо воду і з собою беремо хліб і по місту роздаємо.
Десь тонн 5-6 в день.
Питання щодо вибухонебезпечних предметів. Люди залишають заявки, ми виїжджаємо, ідентифікуємо і потім викликаємо піротехнічну службу з міста Запоріжжя, та вони приїжджають, вже ліквідують ці питання, закривають.
Як люди вас зустрічають?
Завжди зустрічають з радістю, але в такий час у нас зустрічі з ними в негативному напрямку стаються.
Бережіть себе.
Да, и вы тоже себя.
Та мені одну, тобі дві мені хватить.
Набрати ще. Ще візьміть.
Завести. Все, все, все.
Да,
Спасибо.
Бережіть себе.
Всяко буває, і страшно, і не страшно. Всяко буває. І ночью б'ють, і днем б'ють тоже. Нам не одеваться некуда. <laughs> Одеваться некуда.
Це ваш ящик.
Дякую, ребята. Бережіть себе.
Да, добре.
На сьогоднішній день по Оріхову складна ситуація, так як часто прилітають керовані авіабомби. В основному обстріли проходять у нічний час, тому приходиться обережно з ліхтарями виїжджати, ліквідувати ситуації, ті, які перед нами складаються. Ступеньки осторожно.
Есть. Да, перший.
Що зараз найчастіше прилітає?
Все, що, я не знаю, все, що є. І керовані авіабомби, гради, урагани, касетні, міни, артилерійські снаряди. Все прилітає.
Що найсаме страшніше?
Саме страшніше. Та все воно страшне. І ґрунт тут твердий.